До вашої уваги відеозвіт з козацької конференції Всеукраїнської академії козацтва, де козаки обговорили сучасні проблеми козацтва та шляхи їх вирішення. Григорій Трохимович Князюк, січовий дід, член секретаріату КРОУК, був у істоків формування українського козацтва.
Двох крил.
400 гривень.
Милити може 30 років на одному крилі, звичаєво традиційному. А друге крило державно-політичне верховному гетьману я кажу. Якщо ми не будемо мати контакту з декількома партіями патріотичними, ми ніколи не приймемо закону про козацтво. Ніколи. Отак будемо бовтатися далі в болоті.
Ну, правильно, да.
І останнє, ще раз щодо академії. Академія повинна опиратися на козацькі школи – раз, ліцеї – два, інститути. Був військово-козацький інститут, я там викладав. Його успішно завалили, як і козацтво. Гетьмани, отамани. І на інститути. От.
Виступ верховного гетьмана Всеукраїнського козацтва єднального Олега Марасіна.
Дякую всім. Шановне панство, шляхетне панство, як казали наші старші. По-перше, хочу привітати вас із святом, нашим козацьким святом, і з нашим державним святом захисників та захисниць вітчизни. Багато тут виступів було, я послухав. Я не готувався до виступу і не планував багато виступати. Це те, що я приніс, це не мій виступ. Це ровно 2700 про те, що ми розмовляли вчора. 2734 людини записалися в козацький загін. До цього було створено дві бригади, які пішли воювати на фронт. 4 батальйони, якими ми опікуємося, які були присвячені і посвячені в козаки, були нагороджені відзнаками, бо вони проявили героїзм. Багато з них вже офіцери. Я, слухаючи вас усіх, пишаюся, що я козак не по крові, бо то не в крові, як кажуть дехто, то ще глибше. Кров то у євреїв. Там по мамі передається і то генетично. Козацький дух ми можемо з вами посидіти, і вже я буду козаком. Козацький дух то в Божому творінні, в душі в кожному з нас.
За гімн теж красиво. Я сперечався завжди, я був проти, щоб його чіпали, але аплодую тому куплету, який написали. Але дуже обережно з цим треба, бо з нашими можновладцями, знаєте, на що можна напоротися? Вони змінять не тільки перший куплет, але змінять і далі, де про козацтво говориться. Де говориться про те, що ми всі козацького роду, і нам нема переводу. А ще там спочатку не говориться, що Україна вмерла. Теж треба уважно донести до людей. Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Але да, ви праві, на слух відчувається не дуже. І да, ви праві, що ми весь час говоримо про те, що колись буде, що ми очікуємо і що ми запануємо. Так вони співали і казали ще тоді, що запанують, тисячі років пройшло. Спільнота, то ми пануємо. Якщо ми тут зібралися, то ми пануємо. І завдяки нашим воїнам, захисникам, ми можемо сьогодні зібратися. Завдяки тому, що ми їх підтримуємо, завдяки тому, що ми в тилу працюємо сумлінно, а згідно цього зібрання я бачу, що всі сумлінно працюють. Як сказав керівник штабу, до речі, хочу сказати йому велике дякую. І пишаюся тим, що я був обраний гетьманом в штабі, де керівником є Рудник В'ячеслав. У нас дуже гарна співпраця з перших днів війни. І дійсно дуже ми розуміли один одного з півслова. Інколи було на початку дня достатньо там кілька поглядів, кілька фраз, і ми вже побігли працювати. І до кінця дня у нас вже були такі налаштування і напрацювання. Ми і чехів долучили, парамедики сюди їхали. І Франція їхала, і автомобілі давали, і багато чого іншого давали. Але є декілька речей, на яких я хочу зробити наголос та приділити увагу. Перше, з перших днів війни ми співпрацювали з Пилипенко Анатолієм Федоровичем, з Романенко Ігорем Олександровичем, з Леонідом Григоровичем Шморгуном, Земляним і з усіма, хто із Нікандровим Михайлом Васильовичем. І всі знають, що ці люди знають, що ми робили і до чого ми прийшли. Якщо ми тут зібралися і обговорюємо ті питання і проблеми, які обговорюємо, то значить багато чого було зроблено. І декілька речей, про які ми говорили з Анатолієм Федоровичем, і я б хотів би наголосити зараз, щоб ви всі це почули. Академія є громадською організацією. Починалася з громадської організації. Тут важко вибудувати, навіть якщо б я всю ніч сидів би і писав би собі промову, я б не зміг би перше, друге, третє, бо все пов'язано. Я говорю про одне, а вилазить інше.
Громадська організація. Академія повинна бути державною чи громадською? Багато питань. Але те, що ліцензія повинна бути у академії, це без сумніву. І Міністерство освіти повинно її надати. Це перше. По-друге, всі постійно говорять про закон про козацтво. І я теж почав, в принципі, у 2022 році, в липні місяці, зібралася спільнота з усієї України. Мене теж запросили і сказали: ти готовий? Хочеш? Можеш? Давай. І проголосували одноголосно. Обрали мене гетьманом, сказали, щоб зорганізували структуру, всеукраїнське козацтво єднальне. Всі за це проголосували, все це ми зробили, зареєстрували і почали об'єднувати козацтво. Шановне панство, ми його не об'єднали. А знаєте чому? Тому що його об'єднати неможливо. Я поділюся з вами секретом. А секрет полягає в тому, що козацтво, донське козацтво, то є народність. Не вірите, запитайте у них. А українське козацтво або козацтво України то не народність, то сила духа цієї території. Кожний громадянин України, який живе на цій території, то є козак або козачка. Якщо ми всім скажемо, а ми їм кажемо, то не тільки кажемо, ми ж співаємо, що ми козацького роду і держава в нас козацька. Але чомусь до людей не доходить, що ми є власники цієї держави. Законно нам.
Виступ речника Всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народний» В'ячеслава Рудника.
В бумажці написано: керівник відділу з питань відродження січової культури та спадщини. Це в академії. Правильно? Я не помилився? О, друзі, знаєте, один мій знайомий хахміл стосовно себе, він сам письменник і казав про себе так: «Хвалить себя не буду, но парень я хороший». Вот. Я зараз хочу деякі речі сказати взагалі про нашу козацьку спільноту. Хвалить нас не буду, но парни мы хорошие. Вот. Тому що, ви знаєте, оця генетика, яка глибоко-глибоко живе в нашій крові, в наших думках, в нашому менталітеті, вона дається в знаки. І просипається оцей козацький дух, який був занедбаний, затоптаний певними нечестивими намірами.
І цей козацький дух і ця козацька вдача, вона проявляється не тільки в словах правильних, а вона проявляється в правильних діях. Тому трошки хочу звітувати про нашу спільну козацьку діяльність. Я являюсь керівником штабу Всеукраїнського козацтва Єднального. Олег Вікторович Марасін, верховний гетьман і керівник цієї організації Всеукраїнського козацтва Єднального. Я також є керівником, головою правління благодійної організації «Благодійний фонд Козацький». Значить, з перших днів повномасштабної війни ми включились в роботу, допомагали біженцям, переселенцям. На сьогоднішній день спільними зусиллями Всеукраїнського козацтва Єднального, благодійного фонду «Козацький» і інших благодійних фондів, тобто у нас спільнота велика, вона кожен займається своїм напрямком і є декілька благодійних фондів, спільними зусиллями. Ми на фронт передали 50 автомобілів і зараз робимо збір ще на 2 позашляховики. Я думаю, що дай Боже, щоб нам найближчим часом вдалося це зробити. І хлопці, ну, останній збір це для хлопців бригади військової частини 4980, яка воює на Сіверському напрямку. От, це перше. Друге, на кінець 23-го року загальна допомога наша була десь приблизно до 100 тонн щомісяця різних грузів. На сьогоднішній день ця допомога по об'єктивних причинах значно скоротилася, десь приблизно ми до 30 тонн різних грузів. І перш за все ми так вирішили, що ми будемо концентруватися саме на військових і допомозі військових. Так? Якщо раніше це приблизно було 30-35%, ну це десь так і залишається на сьогоднішній день. Ми сконцентрувалися на допомозі військовим, тому що перемога на зовнішньому фронті – це є запорука тому, що ми можемо в нашій внутрішній спільноті, в нашій Україні робити те, що ми можемо робити. Але крім перемоги на фронті, повинна бути наша спільна перемога, скажімо так, в тилу. Бо без тилу, міцного тилу немає перемоги на фронті. Тому 25 грудня, значить, скажімо так, 10 представниками козаків, які представляють певні організації і структури, був започаткований такий всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний». І намагання нашої спільноти, перше, ну, хто ще не долучився, долучайтесь. І щоб ви розуміли, цілі і завдання, які ми ставимо, ми ставимо саме державотворчі завдання.
Які дадуть можливість нам не тільки перемогти московитів в цій війні, а стати Україні дійсно показовою державою в світі і прикладом для інших націй і народностей. Я особисто вважаю, що велике призначення на сьогоднішній день на Україні, як я би назвав так, Україна – це є ковчег народів. Це є ковчег збереження культурної спадщини різних народів. У нас багатонаціональна держава, і ми різні національності представлені, але називається народ України. І я думаю, що це є не випадково. Я думаю, що цього треба дотримуватись, але у нас є провідна нація, да, українці, титульна нація, яких 87% знаходиться в Україні. І наша українська провідна русинська нація повинна взяти опіку над іншими малими націями і народностями і захистити в цей складний час і наші особисті титульні культурні надбання, і надбання інших націй і народностей малочисельних. Крім того, я хочу сказати наступне, що коли ми проводили козацькі конференції, ми визначили, що українське козацтво – це є провідною часткою українського народу. Так чи не так?
Так.
Визначились, так? Що означає для мене слово «провідний»? Це як провідник, той, який знає шлях, і той, який по цьому шляху веде інших людей. І це дуже для нас, козаків, друзі, велика відповідальність. Вести інших людей по тому шляху, який ми, як провідна верства українського народу, визначаємо. Велика частка розуміння цього шляху – це наші історичні і культурні надбання. Бо через призму нашої історії, нашої культури ми можемо визначати шляхи сьогодення і майбутнього розвитку. Тому, крім парамілітарних заходів, які ми робили, крім допомоги армії нашій, Збройним силам України, ми також воюємо і на культурному фронті. Я хочу вам презентувати отакий журнал. Це презентація арт-проєкту «Козаки на варті. Згадати все». Я ж відроджую, відповідальний за відродження січової культури та спадщини.
Виступ представника козацтва у місті Кривий Ріг.
Ну, по-перше, лицарський орден імені Івана Сірка привітає шановне товариство зі святом.
Шановні брати козаки, останні 30 років ми будували нашу країну свободною та демократичною.
Представник лицарського ордена, місто Кривий Ріг.
Не завжди вміло, не завжди успішно. Але ми вклали всі свої знання, душу та силу в те, щоб Україна стала дійсно незалежною, економічно розвитою та політично зрілою державою.
Орден Івана Сірка. Лицарський орден Івана Сірка за святкування. Місто Кривий Ріг, ще раз кажу.
В Україні до 22-го року було зареєстровано біля 1000 козацьких організацій, та у кожній були свої бачення та пріоритети щодо розвитку українського козацтва. Ми були зосереджені на роботі в своїх регіонах, нас не було прагнення до об'єднання. Нині, коли наша країна проходить через найважчі випробування, ми маємо зрозуміти, тільки в єдності наша сила. Нас випробують на витривалість, на мужність, на здатність бути разом. Але саме в такі моменти, коли здається, що темрява нависла над нами, народжуються справжні герої. Ті, хто не схиляє голову і піднімається разом із побратимами. Зараз Україна в небезпеці. Сьогодні вирішується доля і незалежності та територіальної цілісності. Частина держави була здана без бою, та інше ведеться справжня війна. Гинуть і страждають наші люди. На захист батьківщини став весь народ України. В лавах ЗСУ воюють багато козаків-побратимів. Є цілі підрозділи, які названі на честь українських козацьких отаманів. Сьогодні важливий час сучасному козацтву показати єдність та силу. Сучасним українцям не треба шукати національної ідеї для об'єднання суспільства. Вона в наших коренях та крові. Сила українського народу в тому, щоб почувати на рідній землі не рабом, а хазяїном та дбати про рідну землю. Вірні козацьким традиціям українці цінують волю і правду. Тому в цей раз українці не мають права думати, що моя хата з краю. Головним і першочерговим завданням українського суспільства є негайне відвернення загрози та збереження територіальної цілісності України.
Саме в час випробувань, втрат та зневіри сучасне українське козацтво повинно виступити рушійною силою питанням підтримки у суспільстві віри в світле майбутнє нашої держави. У наших козацьких лавах ми повинні об'єднати професіоналів своєї справи, які мають величезний досвід роботи у сфері безпеки і оборони, політики, економіки та інших галузях, долучити до козацького руху наших воїнів, звільнених в запас, інвалідів, учасників бойових дій в сучасній війні. Наш обов'язок підтримати один одного, стати плечом до плечу, допомагати там, де можемо, і зберегти спільну мету.
Передай.
Кожен із нас важливий, кожний крок, кожен вчинок на шляху до перемоги.
Початок виступу керівника секретаріату громадської спілки Координаційної ради об'єднаного українського козацтва Леоніда Григоровича Шморгуна.
Нещодавно у видавництві Автограф буквально декілька місяців. Тому я думаю, що це також великий вклад буде у те, у відродження кращих духовних, культурних і господарських традицій українського козацтва. Також за цей період представники організацій козацьких, які тут знаходяться в залі, а також представники, які співпрацюють, болівають, випускають і про, скажімо, діяльність козацьких організацій у різні часи становлення нашої, так би мовити, держави, нашої України. Зокрема, я хотів би сказати, що вклад у відродження кращих духовних, культурних і господарських традицій українського козацтва внесли Любов Яворівська, Богдан Андрушків, Уляна Рикун, які також видали книгу «Сучасний козацький клейнот». Всім, я думаю, виступаючі тут представники зможуть так проінформувати, де можна придбати цю книгу.
Продовжуємо збір на пікапи для ЗСУ. QR-код на екрані. Також нагадуємо, що продовжується збір підписів на петицію щодо справедливого розподілу природних ресурсів України серед її громадян. Підписуйтесь та розповсюджуйте. Посилання на петицію у описі відео.